Це влог лешмейкера, і сьогодні я йду на вії до своєї учениці Лізи. Її роботою я завжди задоволена на сто відсотків. А ще я ніколи не плачу за ці вії. Скоро розповім вам її історію, бо вона взагалі не збиралася йти в б'юті, тому слідкуйте. Сьогодні вона вперше зробить трендове нарощування з ефектом ламінованих вій в коричневому кольорі. Основна причина, чому майстри ходять без вій, це недовіра до інших майстрів, бо ніхто не робить краще, ніж я. Я теж мала такі сумніви, тому навчила собі майстра, і не одного. Тепер я впевнена в тому, що мої очі в надійних руках, і мені не треба когось шукати та тисячу разів пояснювати. А бувало різне. Я з абсолютною впевненістю ходжу на вії до своїх учениць, бо знаю, хто їх навчав. Ось Ліза, наприклад, працює вже рік, має багато прихильних клієнтів, а зараз з легкістю влаштувалась в класний салон у Вроцлаві. І це тільки початок. А ось такі шикарні вії за дві години в нас вийшли. Як вам? А не плачу я їй, бо вона моя сестра.